Добрий день, любі п'ятикласники! Запрошую вас на урок української мови на тему «Види речень за емоційним забарвленням, окличні і неокличні, повторення, пунктуаційна помилка». Розгорніть, будь ласка, свої зошити і запишіть сьогоднішнє число, місяць, класна робота і тему уроку «Види речень за емоційним забарвленням, окличні та неокличні, повторення, пунктуаційна помилка». У мене сьогодні чудовий весняний настрій. А який настрій у вас на початку нашого уроку? Оберіть, будь ласка, смайл вашого настрою серед запропонованих на екрані. Знову нам всім повідомив дзвінок, що вже почався новий урок. Вам швидко потрібно усе пригадати, щоб гарно й активно могли працювати. Бажаю лише позитивних емоцій. Старанними будьте усі на уроці. Правила уроку. Бути уважним, бути чемним, бути активним, не соромитись відповідати, уміти слухати інших, не забувати про правило піднятої руки. Кожна думка має право на існування. Любі діти, сьогодні на уроці ви повторите поняття речення та види речень за метою висловлювання. Поглибите знання про види речень за емоційним забарвленням. Вдосконалите вміння використовувати їх у своєму мовленні. Познайомитесь із поняттям пунктуаційна помилка та навчитесь її уникати. Спочатку пригадаймо правила, які ми вивчали з вами на минулих уроках. Перше питання. Що таке речення?
Молодці! Речення – це одне або кілька слів, якими ми виражаємо відносно закінчену думку. Наступне питання. Які розділові знаки ставляться в кінці речення? Звичайно ж, в кінці речення, в залежності від мети висловлювання, ставиться крапка, знак оклику або знак питання. А які бувають речення за метою висловлювання? Молодці! За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні та спонукальні. Яке речення називають розповідним? Ну, звичайно ж, розповідним називають речення, у якому міститься повідомлення про якісь факти, події чи явища дійсності. Яке речення називають питальним? Молодці! Питальним називається речення, яке містить запитання. А яке речення називають спонукальним? Спонукальним називається речення, в якому висловлюється прохання, наказ, заклик до дії, побажання, дозвіл, заборона. Любі діти, прочитайте, будь ласка, по черзі речення. Яка між ними різниця? А також пригадайте, які емоції вони передають. Перше речення. Зацвіли вишні. Це речення ми читаємо або промовляємо спокійним тоном, спокійною інтонацією. Друге речення. Зацвіли вишні. Тут ми передаємо свої піднесені емоції, правда ж? Розповідні, питальні й спонукальні речення можуть мати різний ступінь емоційного забарвлення.
Окличні речення – це речення, що вимовляється з підсиленою, напруженою інтонацією. На письмі в кінці таких речень ставимо знак оклику. Окличними можуть бути усі види речень за метою висловлювання. Наприклад, сьогодні чудова погода. Це розповідне окличне речення. Ходімо на зелені луги. Це спонукальне окличне речення. Увага! У питальному окличному реченні ставимо знак питання і знак оклику. Ліси мої, хто вас убереже? Неокличне речення – це речення, яке ми вимовляємо спокійним тоном зі звичайною інтонацією. Приклад. Сьогодні чудова погода. Любі діти, на екрані ви бачите різні речення. Перепишіть ці речення. В кінці кожного з них поставте розділові знаки. Перевірте себе, будь ласка. Зацвіли проліски. Це неокличне речення. В кінці ставимо крапку. Ура! Це окличне речення. В кінці ставимо знак оклику. У нас канікули. Це окличне речення. В кінці ставимо знак оклику. Хлопчики грали у футбол.
Це неокличне речення. В кінці ставимо крапку. Гол! Це окличне речення. В кінці ставимо знак оклику. Ми перемогли! Це окличне речення. В кінці ставимо знак оклику. Творча хвилинка. Розгляньте, будь ласка, малюнки, які ви бачите на екрані. Складіть за кожним із них окличне речення і запишіть. Гра «Конструктор». Побудуйте окличне та неокличне речення з поданих слів і запишіть. У, настрій, мене чудовий. Ми, лісі, побували у. Перевірте, будь ласка, себе. У мене чудовий настрій. Це окличне речення. Ми побували у лісі. Це неокличне речення. Любі діти, на екрані ви бачите різні речення. Перепишіть їх, будь ласка, у свої зошити. А також визначте види речень за метою висловлювання та емоційним забарвленням. Перше речення. Папуги дуже балакучі пташки. Друге речення. Що дає їм можливість відтворювати мову людини? Третє речення. Спробуй навчити папугу розмовляти. Перевірте, будь ласка, себе. Перше речення. Папуги дуже балакучі пташки. Звичайно ж, це розповідне, окличне речення. Друге речення. Що дає їм можливість відтворювати мову людини? Це питальне, неокличне речення. Третє речення. Спробуй навчити папугу розмовляти. Це спонукальне, неокличне речення. А зараз час руханки. Повторюй рухи робота.
Пунктуаційна помилка. Пунктуаційна помилка – це вживання одного розділового знака замість іншого. Приклад. Чому птахи так радісно щебечуть навесні? Речення питальне, тому в кінці треба поставити знак питання. Любі діти, послухайте, будь ласка, лінгвістичну казку «Бережіть розділові знаки». Один чоловік загубив кому та крапку з комою і почав боятися складних речень. Шукав фрази, щоб були простіші. За нескладними фразами прийшли й нескладні думки. Потім він загубив знак оклику і почав говорити тихо, з однією інтонацією. Його ніщо не хвилювало, не радувало, до всього ставився байдуже. Згодом чоловік загубив знак питання і перестав запитувати. Жодні події не викликали у нього цікавості. Через деякий час він загубив двокрапку та тире, тому перестав пояснювати людям свої вчинки, щось заперечувати. Нарешті у нього залишилися одні лапки. Він не міг висловити жодної власної думки, ідеї, завжди когось цитував.
Любі діти, запишіть, будь ласка, речення, які ви бачите на екрані, та виправте пунктуаційні помилки. Перевірте, будь ласка, себе. Які дарунки осені найприємніші? Може, це рум'яні яблука, запашний виноград? Хтось любить осінь за її жовте листя, інші люблять за щедрий урожай. А за що ти любиш її? Розкажи. Любі п'ятикласники, продовжіть, будь ласка, речення, які ви бачите на своєму екрані. Сьогодні на уроці мені було найважче. Сьогодні на уроці мені було найлегше. Діти, поміркуйте, будь ласка, який у вас настрій в кінці уроку? Оберіть смайл вашого настрою серед запропонованих. Домашнє завдання. Опрацюйте матеріал підручника, параграф сорок, сторінка сто дев'яносто — сто дев'яносто один. Напишіть міні-твір п'ять-шість речень на тему «Ми мріємо про мир», використовуючи речення різних видів за емоційним забарвленням. Діти, на сьогоднішньому уроці ви дуже добре попрацювали. Ви молодці!